Володимир Зеленський підписав антиукраїнський злочинний антиконституційний законопроект дванадцять нуль вісімдесят дев'ять, який фактично узаконює пограбування України, яке відбувалося впродовж останніх тридцяти з лишнім років. Принаймні вони пробують це зробити. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цю ганебну новину від Володимира Зеленського, його чергову ганебну антиукраїнську дію. І цей вчинок, він, власне, також має ознаки злочину, тому що мова йде про посягання на наше національне багатство. Законопроект дванадцять нуль вісімдесят дев'ять, він звучить достатньо красиво в своїй назві. Це проект закону про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. Ну хто ж при здоровому глузді буде виступати проти посилення прав добросовісного набувача? Добросовісний набувач – це той, у кого чесно опинилося у власності певне майно. Ну ніхто ж не буде, ну ж назва прекрасна, ви ж подумайте. Володимир, може Володимир Олександрович далі тексти не читає? І юридичного департаменту в нього немає, але ж в нього радники такі. Ні, це не його, це радники Єрмака там з розряду Подоляка і так далі. Ну, як би там не було, він його підписав. Що передбачає цей законопроект? Закон, вже не законопроект, після підпису Зеленського це вже закон. Він дозволяє залишати у власності незаконно відчужені землі, ліси, узбережжя, якщо минуло понад десять років з моменту, як вони опинилися в певних роках. Тобто, якщо минуло більше десяти років і держава не повернула їх назад, добровач, до, е, набувач власності є добросовісним. Якщо ти вкрав і десять років не знали, що ти вкрав, то ти добросовісний набувач. І вже якщо в тебе його хочуть забрати, то тобі повинні за нього заплатити його реальну вартість. Класно. Просто пісня. Ну, сплять і бачать. І плювати, що він порушує Конституцію. Всі базові принципи, і верховенство права, і тринадцяту, чотирнадцяту статті, і так далі. Наплювати. А чому наплювати? А тому що право працює тільки там, де є сила. Влада – це конкретний інструмент, який знаходиться в конкретних руках. І саме ті конкретні руки роблять свої злочинні дії. Змагаючись з Путіном, чи Путін більше захопить, захопить української землі, чи Зеленський і компанія більше продадуть її з молотка. І тут вони приймають це таке доленосне рішення, яке насправді подобається всій олігархічній системі. Тому що вони всі вкрали. І ті, хто був раніше при владі, і ті, хто є зараз. Там один-два відсотка винятків є.
А це рішення, воно компромісне для всіх, тому що всі, хто вкрали, хочуть це назавжди узаконити, щоб їх вже не можна було покусати. В такий спосіб, до речі, Володимир Зеленський далі продовжує готуватися до виборів. Він показує, якби, поки я є, до того часу кланово-олігархічна система буде працювати так, як і працювала. А правоохоронці чи правопохоронці будуть виконувати всі мої вказівки. Це, з одного боку, дуже сумно, і я, якщо чесно, не очікував, що він його підпише. Десь в мене думки розділилися п'ятдесят на п'ятдесят. Все-таки інформаційний галас був дуже сильний з одного боку, з іншого боку, увага до України прикута просто величезна зараз. Питання подальшої допомоги, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, але і не тільки, воно також висить в повітрі. І тут роблять настільки ганебні антиукраїнські вчинки, ну, які просто абсолютно очевидно є злочинними і антиконституційними. І потім будуть розповідати, що всі погані. Знаєте, а вже на завершення сьогоднішнього відео, бо тут, в принципі, нема що розповідати. Тобто Зеленський пробує узаконити грабіж. Він антиконституційний, цей закончик, але, знову ж таки, роботу Конституційного суду той же ж Зеленський через коліно зламав, коли Конституційний суд повинен був скасувати ганебний розпродаж української землі і надр. До речі, закон про розпродаж української землі і надр, прийнятий вночі під час карантину, коли ми з вами не могли виходити на протести, це якраз і є відкриття отих дверей, відповідно до яких в нас зараз пробують в різні способи забрати надра. Ну, але це, це інша тема. Я хочу повернутися до каші в головах українців. Знаєте, от почитати інформаційне поле, я саме зараз готую інформаційний випуск, і як нібито розділилися думки українців. Хтось повторює те, що я сказав, що це узаконення пограбування, а хтось каже, ні, ну це ж, це ж добре, ну до прикладу. Нове время бізнес. Тиснути на бізнес буде складніше. Зеленський підписав скандальний закон. Тиснути на бізнес буде складніше. Це ж вже позитив, правда? Або Forbes точка ю а. <clears throat> Зеленський підписав закон про посилення захисту підприємців, які інвестують. Лівий берег. Зеленський підписав законопроект, який дозволяє залишати незаконно забрані. Ну, правильні заголовки. Еспресо просто ніяке. Ну, в тексті там нормально, а в заголовку Зеленський підписав законопроект про посилення захисту прав добросовісних набувачів. І так далі. Як воно розділилося, як оця вся проплачена кліка, свора, я навіть не знаю, як їх назвати. Ви знаєте, вони в мене викликають, напевно, навіть більше злості, ніж ті зелені табуретки в Верховній Раді, які голосують за такі речі. Дурманити українців, доводити до стану навіть не натовпу, а до стану стада.
Ну, без тих всіх блогерів, експертів, активістиків, журналістиків це просто було би неможливо. Наскільки людям задурманюють голову. З самого початку унеможливлюють власні думки. О, зараз в цьому контексті, до речі, підручник з історії для одинадцятого класу вийшов з великими блогерами, авторами, які вилизують Зеленському все, що можна вилизати. Просто паскуди. Просто паскуди, але знову ж таки, вчергове. Ви маєте зрозуміти, що лад в Україні можемо навести тільки ми з вами. Інших варіантів просто немає. Але для того, щоб це зробити, нам потрібно щось робити інакше, ніж ми робили до того. Право працює тільки там, де є сила. В їхніх руках сила. Тому вони нас грабують, викрадають мільярдами, готуються викрасти національне багатство, яке вимірюється трильйонами. Пробують це все узаконити, поки що їм Конституція заважає, але правопохоронна система на їхньому боці. Сила на їхньому боці. Через те вони користуються і так себе ведуть. А ми в силу своєї неорганізованості не можемо поки що нічого їм протиставити. Поки що. Тарас Шевченко в «І мертвим, і живим» писав, що буде потім. Швидше за все, це вже незворотні процеси і, і інших способів не залишиться. Вони самі їх спровокують, якщо ще не спровокували. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Підписуйтесь на телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.